Привіт, друзі! З наступаючим новим роком! Записую для вас відео, де ми подивимося грандіозний подарунок дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, грандіозний подарунок для вас, наймасштабніший подарунок року. Просто зараз ми побачимо. Отже, думайте лише про себе, наголошую, це є онлайн-розклад. І для того, щоб замовити точніший, а саме розклад для себе персональний, діагностику, звертайтесь, номер телефону вказаний в описанні під відео. А зараз поки що оберіть, будь ласка, свою позицію. Сьогодні позицій буде три. Давайте так приберу. Перша, <clears throat> друга і третя позиція. Обирайте, будь ласка, свою карту. Ставте на паузу, кому не вистачає часу. Ну, а ми розпочнемо з першої позиції. Давайте так, так і так. Перша позиція. Грандіозний подарунок для вас. двадцять двадцять четвертий рік. Налаштуйтесь, розслабтесь. Більш ніж певно, тут буде краса. Кожен із нас заслужив, працював і отримує по справедливості. І так, грандіозний подарунок від двадцять четвертого року. О, навіть, навіть дуже мені подобається. Воу-воу-воу. Ну тут, слухайте, виходить зразу. Боже. Ну, благословення перша позиція. Тут благословення у вас іде саме а, чоловічого роду. Вас, вас благословляє чоловічий рід, а саме дають вам вашого мужчину по долі. Тому що мені показано, що е, цей чоловік, е, ну, взагалі, давайте говорити так, взагалі у вас з чоловіками не складалися стосунки. Чому? Тому що саме такий був процес, де ви проходили свої кармічні зобов'язання, і ви мусили відкрити рід чоловічий, чоловічий рід, для того, щоб отримати. Да, ви все зробили для того, щоб ви пропрацювали в собі певні уроки кармічні, де а, отримали змогу призвати в своє життя істинне кохання свого чоловіка. У вас чоловіки всі приходили такі, які не брали відповідальності, чоловіки, які апріорі не для сім'ї.
Не для стосунків. Робота, проработки. Да. Хочеться сказати, що спустошення було, так, і не було тепла, ви дуже багато віддавали. Угу. Ну, дивіться, як гарненько показують взагалі, обожнюю ці карти. А, подивіться, ви а, спустошена, без ресурсу, важко. Чому? Тому що ви свій ресурс залишили десь там, там, де світло, дивимося, де світло, показують. Мужчина забрав ваш ресурс, ваш повний ресурс. Собі процвітав, кайфував, дивився на вас, але не впускав своє серце в своє життя. От ви постійно за ним спостерігали. Отже, такі процеси відбувалися в вашому житті. Окей, давайте ще подивимось. У вас тут, виходить, йде пропрацювання кармічних зобов'язань перед родом, а саме чоловічий рід. От бачите, король мечів. Король мечів – це ваш кармічний мужчина, який був постійно на виборі, бо він не вибрав вас, він не вибирав вас. Угу. Карма, йолки-палки. Да, вас не пускали один до одного, але мені кажуть, що, що йому зараз, типу, дуже важко, да. Хочеться сказати, що ви пропрацьовували себе, ви мусили пропрацювати себе, піти далі, відкрити собі шлях. Ви відкрили собі шлях і тим часом відкрили йому шлях до свого серця, до свого життя. Бо вищі сили тут закрили шлях вообще мужчини до вас, чоловіків як таких всіх. Вон, бачите? Всі чоловіки, які до вас приходили, вони всі вас ранили, вони всі були для урока, вони всі були для того, щоб вас вчити. Да, знаєте, як трофей, ага. <laughs> Типу, е, ага, оцей мінус, типу, галочка, ми з цим пройшли урок, цей мінус, галочка, пройшли урок. Поняли? Тобто у вас ніби як колекція а, з невдачі, <laughs> невдачних а, стосунків або з чоловіками, які не принесли вам задоволення морального, фізичного, духовного.
Ну да, уроки, уроки, уроки. Але чим більше у вас уроків було з чоловіками, тим більше ви ставали верховною жрицею, тобто до вас приходив ваш дар. За ваш дар відповідає рід чоловічий. Саме оцей останній аспект ви пропрацювали, і у вас іде зараз відкриття. Отже, давайте зробимо висновок. Кохання іде, те, що ви вже навіть можете не чекати і не вірити. В це вам іде, стукає в ваші двері кохання. Тому що ви зробили правильний вибір, коли залишили. Знаєте, хочеться сказати, я вибираю свою реальність. В моїй реальності я щаслива. От оцей момент допоміг, да, ви пішли далі. Ви вибрали правильний шлях нарешті, бо ви вибрали себе. Ви не знали, куди ви йдете, ви не знали, що ви вибираєте. Але ви сказали, чітко для себе сказали, що все, я хочу бути щасливою. Я втомилася. От, бачите, я втомилася, типу, відповідати очікуванням іншим, інших людей, да? А, в цьому ваша сила. От ви і пізнали, ви приборкали а, свою карму, як у цього звіря, да? І хочеться сказати, що ось, ось вам і кохання. Пажик, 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 ви е, виріс у нас у верховного жреця, тобто ви верховна жриця, верховний жрець. Я так розумію, що це а, рід, бачите, все ж таки а, рід вас клас. Благословляє на створення стосунків. Я вас вітаю, слухайте, це класно. А, хочу сказати, що те, про що ви мріяли, ваші, ваші бажання, мрії збуваються. Тут чоловік до вас буде проявлятися, нести свою любов, своє щастя, своє кохання. І кажуть, що рішення вже прийнято. <laughs> Рішення вже прийнято, лодка вже готова. Поняли? Все. Тут чоловік тільки вибирає, коли, що, де і як має бути. А далі а, відповідь буде залежати від вас, що ви хочете. А вам обіцяють сім'ю і кохання, і щастя. Отак. Перша позиція така у вас. Така прям huge, interesting presents. Великий подарунок, да? Цікавий такий великий подарунок у двадцять четвертому році. Дай Боже, щоб так і сталося. Амінь. <laughs> Друга позиція, привіт. О, цікаво, цікаво. Що у вас тут? Так, дивимося. А що тут у вас буде?
Так. <clears throat> Давайте подивимося. Хочеться сказати, що а, все ж таки у вас початок а, чогось нового. Вихід на новий рівень. В чому заключається новий рівень? Зараз я вам розкажу. Тут дуже цікава ситуація, тому що в голові кашиця, да, трошки незрозуміло. І кажуть, вищі сили кажуть, ну ти поки що сама не знаєш, чого ти хочеш. Для того, щоб ти знала, що ти хочеш істинно, ти зможеш це отримати. Тому що давайте повернемося трошки, трішечки в минуле. Коли ти чітко знала, чого хотіла, тобі це давалося дуже просто і легко. Ти робила правильно свій вибір. Тому що тут поки що, да, внутрішня боротьба йде. Хочу, не хочу. Мені треба, мені не треба. І я не можу зрозуміти, да, у вас стан такий, я не можу зрозуміти взагалі, куди, що, де, як. Трошки така от кашиця. А чи вірно я прийму рішення, чи вірне оце рішення, да? Немає, не чую себе. І кажуть мені, що колись ви, коли приймали якесь рішення, чітко і ясно знали, чого хотіли, вам це просто давалося. Да? І ви от, бачите, і ви можете перерахувати все те, що ви отримали, що ви отримали, коли чітко знали, чого хотіли. Ну, от так от мені показують, да? Тоді давайте робимо висновок. У вас новий етап. В чому заключається новий етап? Кажуть, розпочнеться новий етап тоді, коли ти забереш всі ілюзії, незрозумілу кашицю з голови, чітко дізнаєшся, чого ти хочеш, приймеш чітке істинне рішення, і тобі це буде дано. Так. А тепер ще раз. двадцять четвертий рік. Грандіозний подарунок для вас двадцять четвертого року. Друга позиція. Так. Тут кажуть мені, що е, зцілення від болі минулого, закривається минулий досвід. Тут любов, тут наповнення. Ви кохана, красива жінка. Ви цього вже не чекаєте, ви не в надії навіть, бачите? А до вас іде чоловік запропонувати вам повноцінні стосунки. Несе свою любов до вас.
Але мені кажуть, що занадто важкий а, досвід був, занадто важким був для вас взагалі оцей кармічний урок. Я так розумію. Давайте я запитаю, що тут важкого. Бо ви можете від цього відмовитись. Тут кажуть, що ви можете від цього відмовитись однозначно. Однозначно. Тут потрібно чути свою природу. Чути свою природу і взяти відповідальність. А, тут треба взяти відповідальність за своє життя. Ви ніяк не можете, не можете керувати. Рух, рух, не запускається рух. От, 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 от. Прийняла рішення і почала просто щось робити для того, щоб отримати те, що я хочу. Питання в тому, що я хочу, да? Ну тут іде, іде мужчина, який протягує свій кубок е, любові. От він, кубок любові. Дивіться, кубок любові. Ну, хочеш сім'ю, буде тобі сім'я, хочеш повернення чоловіка, буде повернення чоловіка. Але прикол в тому, що ти сама не знаєш, чи ти хочеш цього. Закритий шлях чоловіка був до тебе. А зараз що відкривається? Ну да, приходить. Ти зачекалася, ти вже не віриш. Приходить твій любимий. Він був, він не ходив, він не, не було проявів з його боку повноцінних. Занадто все було важко. Таке враження, ніби ви несли якийсь важкий груз, хрест на своїй спиняці. Ну, от отак от. Тим самим працювали над своєю стабільністю. Малишка, ви получаєте приз. Ви получаєте приз а, після довгого відпочинку, після того, коли у вас нічого не відбувалося, настав час отримувати подарунок, а саме ваш партнер. Ну, дивіться, тут кохання. Ну, що ж я можу сказати? От ваш ви, королева кубків, от ваш король кубків. Іде стабільний, прекрасний чоловік. Но тут ще цей рік буде для вас рік уроків, тому що потрібно попрацювати над собою, стати в позицію «я люблю», я наповнюю сама себе, я вмію любити, я вмію чекати, я вмію працювати, я вмію все, я можу все. Все, чого я хочу, все приходить в моє життя. Мені достатньо просто захотіти і робити, слухаючи своє серце. Я роблю, я знаю кроки. Ну дивіться, туз кубків. Про що нам говорить туз кубків і старший аркан сила?
Ну, про те, що подарунок для вас буде величезний, величезний. Плюс, я хочу сказати, в когось може бути переїзд, в когось може бути купівля саме будинку або квартири. От так. От такий у нас по другій позиції вийшов подарунок грандіозний. двадцять четвертий рік готовий з вами взаємодіяти і дарувати вам прекрасні подарунки. Але ви повинні визначити, що ви хочете. Обов'язково задумайтесь над тим. Поїхала третя позиція. Привіт. двадцять четвертий рік. Грандіозний подарунок для вас. Так. І так, дивимося. Дуже цікаво мені. Вам відкривається дар і любов. <laughs> Слухайте, можна було робити одну позицію. Ну, от реально. Ну, от просто, бачите, схожі такі моменти. Ви прийняли певне рішення, ви зробили, ви працювали над собою, ви систему зрозуміли, як отримати свій дар. Дуже довгий час у вас був просто пробіл в житті. Що означає пробіл? Це тоді, коли ти щось робиш, а не бачиш ніякого результату. Да? Або, наприклад, коли в тебе немає сили, коли в тебе нічого не відбувається, коли ти стоїш на місці, таке враження, та? То насправді не стояли ви на місці. Не стояли. Тому що тут ви пізнавали себе, пізнавали життя, пізнавали внутрішньо себе, да? Внутрішньо росли, пробуджувались. Покажи мені тут. двадцять четвертий рік. О, ну то що ж ви хочете? Саме кармічні стосунки а, повністю пробудили у вас вашу природу, та, що спала. Природу, яка спала у вас. Кармічні стосунки через біль. Добре, а це хто? Що тут за пара? Так, добре. Добре.
Ну, рід посилає вам. Ви просили, ви молили. Ви просили, ви вчились, ви карму свою проходили, ви закривали свої провтики. Ну, це істину показують мені. Вас вищі сили почули. Да, тут було пропрацювання. Знову ж таки, ви не чекаєте, а приходить вам ваш Бог. <laughs> Тоже такий самий потужний, як і ви. Так, що він? Ну, все, в победителі йде. Ну, ваш король. Дивіться, король жезлів, королева жезлов. Де ти там, королева жезлов? Сховалась. Ну от, пара. двадцять четвертий рік саме буде для вас розкриття вашої сили, потенціалу. Ось, бачите, старший аркан сила зразу. Сила, потенціал розкриття і рух вперед, тому що тут стосунки з чоловіком. Дивіться, я не буду розглядати, що це за чоловік, хто він такий для вас, да? Які у вас стосунки, знайомі ви, незнайомі. Це просто апріорі не має ніякого значення. Значення є одне, що ось вам сонце, пробудження, тепер сонечко грає у ваш бік, тепер сонечко буде сяяти тільки для вас в вашому житті. Ви пропрацювали себе, ви зрозуміли, хто ви, і, в принципі, вам дано будувати стосунки, і то такі, знаєте, стосунки крепкі, тому що тут і чоловік, який буде діяти сам, і жінка, яка готова, теж має енергію, да, процвітання, плодовитості. От просто пара складається ідеально. Те, про що ви мріяли, те, що ви так сильно хотіли. Знаєте, тут був такий момент, типу, так, щоб мені отримати це, треба зробити отак-то. Зробила, галочка, молодець. Щоб позбутися від оцих кармічних програм, мені треба зробити оце. Пішла і зробила, галочка. Ну, от так мені вас показують зараз. Да, і вам відкривається нове життя. Розпо... Да, початок нового життя, можливо, навіть переїзди. Можливо, навіть переїзди, в кого як які, але тут дії будуть просто неймовірні. двадцять четвертий рік для вас буде дуже значимим, дуже значимим. Е, знаєте що, я ще хотіла запитати, який дар у вас відкривається. Я прям беру дві карти, і я розумію, що ви можете спілкуватися з духами. Ви зможете бачити природу, сутність душ і вдень, і вночі. Тому е, якось так для вас третя позиція була такою. Ну що, ставте вподобайки свої, якщо вам подобається відео, інформація резонувала з вами.
Пишіть в коментарях. І з Новим роком, мої дорогенькі. Дай Боже, щоб двадцять четвертий рік дійсно для вас став найпрекраснішим роком і найзначимішим. Все, я вас люблю, цілую і до зустрічі в новому році.